Дорогі марганчани, вітаю вас з Днем Державного прапора України та Днем Незалежності. Ці свята мають велике загальнодержавне значення для суспільної злагоди і миру, єднання людей в ім'я процвітання рідної країни. Нам судилося бути учасниками творення нової української держави. Це велика честь і відповідальність перед власним сумлінням, родиною і наступними поколіннями. Саме від кожного з нас залежить, якою буде наша держава, як житимуть наші діти, онуки і правнуки. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, родинного достатку, добра, нових здобутків заради миру і добробуту в Україні. Нехай серця наповнюються гордістю і прагненням до єдності та порозуміння, а наша плідна праця буде запорукою щасливого майбутнього. Зі святом вас, дорогі марганчани!